Доброго вечора. У сторінці «Гість студії» у нас цікавий співбесідник, фотохудожник з Тисмениці Тарас Дутка. Я вас вітаю, Тарасе, у студії телебачення Тисмениці.
Добрий вечір.
Ми сьогодні поговоримо про Євромайдан, але через призму фотографії. Адже у більшості людей, які були на Євромайдані, ці події залишилися у спогадах. А Тарас, ви зафіксували всі ці події через призму фотографії, своїх фотосвітлин. І ви, я знаю, були декілька разів на Майдані. Отже, перше враження від Майдану, перший день, коли ви приїхали, тому що Майдан на протязі кількох місяців був різний. І Виступивши на ту бруківку київську, що ви відчули як людина і як митець?
Так, звичайно. Ну, осторонь цих всіх подій не можна було перебувати тут на місці. І як фотографу, як в деякій мірі і журналісту, мені хотілося якось це все, щоб було в історії, і це все відзняти. Тому, починаючи з 26 числа, я прибув в Київ із невеликою групою людей з нашого району, з Тисмениці безпосередньо. От, і першим, куди ми ступили, це відразу біля Кабміну. Ми приїхали в центр і підійшли до Кабміну, де відбувався невеличкий такий імпровізований мітинг перед поїздкою опозиційних сил трьох лідерів до від'їзду до Вільнюса, перед непідписанням угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І, звичайно, там нас вже очікували дуже багато міліції, Беркута. Повністю Кабмін був оточений по всіх периметрах. Ну і відбувся невеличкий мітинг. І після того ми вирушили відразу на Майдан. На Майдані було дуже мало людей. По суті, київляни ще тоді не піднялися. Це було кілька студентів і приїжджі люди. Бо практично з кожної області невеличкими групами люди вже під'їжджали. Ми всі в очікуванні були, що відбудеться, власне, у Вільнюсі. Але, на жаль, результат був негативний.
Який був перший день, перший приїзд в Київ на Євромайдан?
Так.
Скільки разів взагалі ви були на Євромайдані?
Мені довелося 5 разів. Практично кожного місяця, то що в грудні я був 2 рази, а так листопад раз, лютий, січень раз і в лютому раз.
Майдан мінявся, як міняється погода весною, в зимі.
Так, звичайно.
Тобто, а пригадайте той Майдан, який вас найбільше вражив, коли була вже кров, коли вже була якась агресія, насильство?
Ну, по суті, Починаючи навіть ще від листопада, коли от спочатку був, по суті, мирний Майдан і перетворився в бійню, коли були побиті багато студентів, людей, які, незважаючи на те, що, можливо, вони там перебували чисто як спостерігачами, от дивилися, там стояли збоку. На кадрах було видно, що, по суті, всіх били, і журналістів, і в мене дуже от багато знайомих там постраждало в той час, ну, бо журналістів я багатьох знаю. От. І вже події розвивалися дуже стрімко і непередбачливо. На Банковій ми побачили 1 грудня, як також дуже багато було побитих журналістів, людей. Після того 15 грудня, як була перша спроба, друга спроба розгону Майдану, але вже на той час людей дуже було багато, бо приїхало практично з цілої України люди, з кожної області.
А що це викликало у людей? Агресію, от особисто вас? От як ви? Ви спокійно на це дивилися, чи ви хотіли от битися теж?
Ні, це було взагалі-то починалося все як мирна акція. От дуже всі мирно якось хотіли, щоб це розв'язалося, це все питання. Бо, звичайно, нікому це вже не подобалося, як все проходить, от, непідписання тої угоди, як ця влада, та влада попередня постійно, ну, неприємні нам речі робила. От, і тому якось все хотіло якусь цю систему змінити. І тому люди піднімалися, але, кажу, це все відбувалося досить мирно.
Я знаю, що ви були в числі тих тисменичан, які організовували перші автобуси, відправляли їх на Київ. Тобто в той час, коли ще деякі наші, ну, навіть не знаю, яке слово вжити, знимкували тих людей, які сідали в автобус і десь передавали ті дані відповідні служби, фіксували, хто їде з людей, свої ж таки тисменецькі продавали свої, скажімо так. От чи ви в той час не боялися їхати? Бо вже потім, коли вже ми побачили, що Майдан перемагає, тоді вже їхали всі. А оці перші рази, коли все це було, коли ще був такий погляд, не буду казати теж, яких службовців за цими людьми, от чи не було лячно? Адже все ж таки сім'я, діти.
Ні, абсолютно, абсолютно не було страху, як такого не було ніякого. І мені довелося безпосередньо бути активним учасником створення штабу національного супротиву. І мені безпосередньо довелося домовлятися і про відправки людей до Києва, і організовувати ці автобуси. Ми організовували з хлопцями. От, і не, ну, по суті, не було страшно.
Ну, ви знаєте, от дивіться, ми всі знаємо про те, що найбільше там постраждали журналісти, фотографи. Ви їхали не тільки як, наприклад, громадянин України, який має свою таку чітку позицію, але ще ваше друге амплуа – це все ж таки професійний ви фотохудожник, і фотоапарат був з вами. От чи відчували ви на собі якісь такі штовханину в плечі, чи забирали фотоапарат?
Звичайно, це почалося В січні місяці, якраз коли вже появилися перші жертви, ми прибули зранку 22 січня на День Злуки. Чогось так в душі я відчував, що, можливо, будуть якісь такі ну, недобрі якісь речі відбуватися на Майдані. І тому ми якось зібралися і кажу, от разом вирішили якраз 22, на 22, щоб ми прибули в Київ. Бо все залежало, можливо, навіть більше від такої кількості людей, бо в них, наприклад, в тої ж влади, вони також відчували, ага, менше людей, можна якісь там і наступи робити, і розгін того Майдану, тих мітингувальників. А, власне, коли було більше людей, вони якось себе поводили більш стриманіше. І тому 22 числа ми раненько приїхали якраз на Майдан. З Майдану ми перейшли на вулицю Грушевського, де відбувалися, по суті, саме найактивніші події в січні місяці. Це якраз зранку нас повідомили, що є вже перші жертви. От, власне, убитий Нігоян. І буквально за пару годин, де от були спалені автобуси, будувалися барикади. Якраз в той час добре, що випав сніг, і цей сніг набивали в мішки, будувалися барикади, зносилися різні металеві предмети, от, поливалося водою, бо на той час і мороз був, щоб воно укріпло більше, ця барикада. І все загалом також, ну, невідчутно було як такого страху, що от зараз от ми там будуємо якісь барикади і почнеться там штурм. Взагалі все відбувалося дуже непередбачливо. От, наперед не міг нічого, от, якщо порівняти сценарію, як такого не було.
Тобто не було сценарію такого?
Можливо, в них і був, просто ми його не знали. І мені навіть довелося якось зайти між кордон внутрішніх військ і Беркуту. От навіть на фотографіях моїх декількох є от ті кадри, які в той момент люди підходили і просили ці внутрішні війська якось, щоб вони відступили, щоб вони там, ну, не били людей принаймні. От. І я якось був певний момент, що я піднявся до Маріїнського парку, а там невеличкий такий горбик є. І якраз з лівої сторони від мене стояли журналісти Радіо Свобода, оператор і журналіст. І в той певний момент я побачив, що їх скрутили, відвели. Я відразу, звичайно, відійшов.
І стояв поруч з мітингувальниками, як в певний момент полетіли перші гранати, ми почали в певній мірі, люди почали відходити, відступати. Тоді тільки створювалися перші сотні, і одна з сотень якраз стала по периметру, перекрила вулицю Грушевського, щоб стримати атаку якраз от Беркута і внутрішніх військ. І в певний момент, звичайно, що не можеш стримувати потужні ці вистріли і гранати. І всі люди в певній мірі почалася якась паніка. Бо в той момент на Грушевського перебувало дуже багато жінок, були і діти. Навіть я не бо, до речі, бачив так само, і приходили київляни там подивитися. От, і попали якраз в той момент, коли о 12-й годині почався цей штурм. При штурмі всі почали відходити, і Беркут відігнав мітингувальників, мітингувальники відступили до Європейської площі, якраз, власне, зупинилися біля готеля «Дніпро». От мені щось це так само найбільше запам'яталося з того всього, що я скільки разів їздив. От.
А чи мали ви на собі якісь, ну, ви кілька разів вже їхали, чи ви якісь мали захист, так, якийсь так?
Екіпірування. Так, добре, що була каска, мав каску лижну. От, звичайно, так, звичайно.
Помогла каска це? Бо мені розповідав один чоловік, що не мав нічого, то просто взяв дошку і запхав де серце кусок дошки, а на руки прив'язав дерево, ну, дошки, щоб так захищався.
Це було імпровізовано, взагалі люди додумувалися, брали журнали в кіосках і прив'язували на наколінники журнали, на груди закладали журнали.
Так. А от як тепер ви це згадуєте як людина, яка була на Євромайдані? Зараз акцентуємо увагу на те, все ж таки, ваша основна місія – це ви фотограф. І ви їхали з тою метою, щоб зафіксувати ті події.
Так, так.
Адже зараз, можливо, це ще не така важлива історія. Через років 5, 10, через 30 це буде вже могутня історія, тому що якраз на основі цього буде формуватися, можливо, нова Україна. Ну, віримо, що вона буде нова. Отже, у ваших фотосвітлинах якраз фіксується історія нашої України.
Звичайно.
От як ви обирали собі об'єкти для фотографії? Вас приваблює, бо я, будучи на вашій виставці, я побачила, що всюди на кожній фотосвітлині є люди, є обличчя різних людей. Практично немає, наприклад, такого міського пейзажу, тобто немає будинків. Якщо є навіть будинки, то на фоні натовпу, на фоні якоїсь цікавої особистості. Тобто, як ви обирали об'єкти?
Звичайно, що саме найбільше хочеться передати емоції людей.
Власне, коли відбуваються такі події, дуже попадаються такі різні моменти, що один посміхається, другий плаче, третій ще якісь в нього. Ну, і тому фотограф, як правило, шукає от такі, власне, кадри, щоб передати цей стан душі людини.
Напевне, оті події без людей були б не цікаві, тому що люди творили цю історію.
Звичайно, звичайно, це люди творять історію.
Творять цю історію. І якраз я хотіла довести ще таке питання.
Так, так.
Ви практично у своїх фотографіях висвітлюєте новітню історію України, тому що були на Помаранчевій революції, були на цій Революції Гідності. Ще знаю, що навіть ви починали, як тільки формувалася Українська незалежна держава, ви теж уже там щось знимкували. То згадайте й той час.
Ну, як ще формувався, як я особисто сам як фотограф, починаючи от 89-90 рік, коли я навчався в училищі фотографічному по спеціальності фотограф, мені довелося на той час працювати в газеті «За незалежність» власним фотокореспондентом. І так сталося, що в 90-му році мені вдалося поїхати в Запоріжжя на святкування 500-ліття козацтва. Оце, по суті, з того моменту в мене почалася така репортажна фотографія. От, що в деякій мірі я її і чогось, ну, більш сприймаю так, що це моє є. От. І на той момент, коли я захищав дипломну роботу, в мене дуже було багато от вже зйомки, фотозйомки ландшафтів, природи, мене щось більше до цього навіть тягнуло. Але після тої поїздки з Запоріжжя я дипломну роботу захищав по репортажній фотографії. І вже коли закінчив, навчався потім на художньому факультеті Прикарпатському університеті, також в той момент я вже пізніше там працював в журналі «Карпати Туризм Відпочинок» як фотокореспондент журналу. І дуже також багато в мене було фотографій по ландшафтній. Я щось думав, що все, що мені вдасться якось зробити цю виставку по природі. Після того була виставка спільна з Богданом Мохняком, от, «Помаранчевий дзвін». Ну і це третя «Революція гідності».
Ну, от ще таке питання.
І знову я виставку тут.
Так, от я якраз хотіла вас запитати, скажіть, от митець, художник, фотохудожник, чи він має бути партійною особою, чи він має бути політичною особою? Як ви вважаєте?
Аполітичною.
Аполітично, правда, так.
Аполітичною особою, тому що в цей час ти не думаєш ні про які партії, ні про які політики. От, Ти є незалежна людина. От, митець – це є саме незалежна людина. І так, звичайно.
Ну, це приємно чути, ви знаєте, що є серед нас такі дійсно люди мистецтва, які не продаються ні за посади, ні за кошти, ні за гроші. Що це дуже приємно. Знаєте, я ще хотіла вам задати таке питання. Ви все ж таки формували ті автобуси, що їхали до Києва з Тисмениці. Люди декотрі хотіли їхати, інші навпаки боялися, сиділи тихо. Я би хотіла, щоб ви трошки акцентували увагу на те, хто з вами їхав, які люди їхали. Адже не кожен зараз буде, не всіх ми в силі запросити на цю студію.
Звичайно.
Хотілося, щоб ви трошки про наших отих активних людей, які мають чітку громадянську позицію, які незалежні від будь-якої партії, а з власного пориву, з бажання змінити державу на краще їхали.
Я зрозумів, так.
Так.
От мені саме найбільше хотілося б навіть і в деякій мірі подякувати людям, ті, які їхали зі мною, бо вони в певній мірі допомагали мені навіть, бо вони стояли завжди, були, ті люди були поруч біля мене. І вони також творили от ці фотографії, будемо так казати, вони мені допомагали от в деякій мірі, бо ну, бувало так, що я і сам десь відходив, але в більшості я перебував разом із цими людьми. І так, щоб я не забув, от я собі легесенький такий невеличкий список там склав, хоча, можливо, когось і не назву, то це Підлузький Дмитро, Фармус Руслан, Ігор Лютий, Роман Мохняк, Іван Балабан, оце люди з Тисмениці, Юхименко Сергій, Смикавчук Володимир, Петрунів Микола, Петрунів Надія. Далі нас завжди от, дуже смачно нам завжди дуже смачно готували їжу. От ми переважно харчувалися в Мальтійській службі. І якраз от, власне, наші дівчата допомагали, там працювали, допомагали їсти готувати. Це от якраз власне, Петрунів Надя, Петрунів Наталка, наші тисменичани. От, далі з району нашого от люди Борачок Володимир, Дергун Роман. Ну, якщо когось не назвав, то, звичайно, <laughs> вибачайте. От.
Власне,
Але ці люди мені завжди допомагали. От, я їм щиро вдячний.
знову повертаємося до вашої такої роботи як фотографа. Адже фотограф, чи журналіст, чи кінооператор завжди шукає щось таке цікаве, що зафіксувати, тобто навіть те, що не бачить інший. Наприклад, чи була у вас така можливість поїхати в то гніздо нашого колишнього президента?
Ну так, звичайно. Оце вже після 21 числа, після того, як була розстріляна Небесна Сотня, наші хлопці, якось два дні мені довелося бути безпосередньо на вулиці Інститутській. І було дуже важко, бо дуже багато крові.
Практично річки крові. І в певний момент якраз вже інформація дійшла до того, що ми знали, що перші там можна було вже зайти на це саме гніздо Межигір'я Януковича. От, і я зі своїми друзями зібралася, якось вже аж ми, по суті, туди попали аж на третій день. Бо перші 2 дні ми туди не могли доїхати, бо дуже великі черги машин були, от, корки по дорогах, корки. І на третій день мені довелося там побувати. Була дуже гарна погода. От, і, так, звичайно, є дуже багато фотографій от, з того місця.
А чи робили ви знімки з того місця?
О, територія надзвичайно велика. Ми практично як зранку приїхали, то вечором звідти виїхали. Бо щоб обійти цю всю територію, це гектари.
Чи закінчилася вже для вас революція, чи закінчився для вас Майдан? От, тому що ще такої остаточної крапки ми не можемо ставити. Чи ви будете ще прагнути їхати в Київ, туди відстоювати?
Навіть от вже після того, як от в лютому місяці приїхав, мені навіть довелося вже бути і в березні місяці.
А, ви навіть тепер вже їхали, так?
Так, я вже був і в березні місяці, от в попередньому місяці, вже квітень.
Ну, ви молодець. Але я знаю, що ви ще навіть і постраждали на тому Євромайдані, тому що від тих димів, від тих газів багато хто захворів, і все ж таки навіть це вас не лякало, що приїхавши хворим звідти, ви не боялися їхати знову.
Було трошки так. Ні, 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 так. Оце після, можливо, що я і міг бути тоді разом з нашими хлопцями і 21-го, 20 числа, коли от події всі відбувалися на Інститутській, на такі саме найбільш активні. Але тоді, в той час, я перебував, обстежувався.
Отже, ви не жалієте, що ви майже 3 місяці перебували то в Тисмениці, то в Києві. Тобто навіть і здоров'я ваше трохи в зв'язку з цими подіями, бо не знаємо, що там кидали серед людей, чим люди дихали. І чи не було от вам, ну так скажемо, якось, ну не то, що неприємно, але ну чого я туди їду? Міг сидіти, дивитися телевізор і бачити всі ці події через призму телевізора, через призму якогось каналу.
Ну, якоїсь такої байдужості в мене не проявлялося, хоч, от, бо тому що боролися проти цієї системи, і система була поборена. Я так думаю, що в нас все ще попереду, от, в будуванні цієї держави, от, бо треба все, по суті, починати від початку, від нуля. От, і Загалом я не шкодую, що я їздив, бо є певний результат. Можливо, він від мене мізерний, але я так думаю, що ще все попереду. І все зразу не може бути. От люди деякі думають, що все зразу може змінитися, коли прийде нова влада. От нова влада вже прийшла, вже, по суті, місяць, будемо так казати, навіть трошки більше. От, але треба певного терпіння.
Звичайно, якщо в нашому суспільстві будуть ось такі небайдужі люди, то, можливо, і буде у нас прогрес, можливо, ми будемо мати незалежну вільну державу. Сьогодні ми говорили про враження від Майдану з Тарасом Дуткою, фотохудожником, людиною, яка декілька разів була на Майдані, яка виконала свій громадянський обов'язок перед Україною, тому що якщо є такі небайдужі люди, то, можливо, щось у нас зміниться на краще. Тарасе, я вам бажаю, перш за все, здоров'я і сподіваюся, що наступна наша зустріч вже буде з новою вашою фотовиставкою, бо все ж таки ви любите пейзажі, природу, позитив, все.
Дякую. Пейзажі, так.
Ну, але і потрібно комусь висвітлювати і такі теми, адже це частина історії нашого життя. Дякуємо, Тарасе.
Все, дякую вам.